Мода надіжду це прежде всего спосіб самовираження. Крой, стиль, силует, ткані, цвіта. Це все може бути волі дизайнерів трендом сезону. Нехай вам здається, що ваша дитина ще зовсім далека від модних перегонів і тим більше подіумів, проте навіть у наймолодшому віці вона проявляє свою любов до одних речей та антипатію до інших. І це не можна не врахувати. Принаймні, так стверджують психологи. Ребенку должна эта одежда нравиться. Не стоит навязывать свое мнение таки, ви ребенок все таки разные личности, і вам может нравиться одно ребенку. Це може не нравиться. Прислушайтесь этим. Ви покажете уважение к его мнению. Сформируйте там умение слушать, прислушиваться к чужому мнению. Если ви будете прислушиваться к мнению ребенка, у гардеробі дитини повинен бути різноманітний одяг, що підійшов би до різних нагод та настроїв. Якщо у вашого чада свято, оберіть разом щось яскраве. В нормі чоловік предпочитає яркі, насичені цвіта. Це е, красний, зелений, жовтий, синій. Затем идут так называемые дополнительные цвета, это коричневый и фиолетовый. А вот для занятий подойдет одяг стриманных тонов. Черный, серый цвет, да, там коричневый, здесь такие вот, ну, спокойные, приглушенные, неяркие тона. Они создают определенную строгость, они создают определенное Таєні собраності, сконцентруваності, звісно, орієнтуватися лише на модний принт при виборі одягу для малюка не можна. Чи не головне тут матеріал виготовлення? Лучше всего для ребенка это натуральные ткани. Но ми не домі забувати таку війну, що, наприклад, смітер і шапочка із чистої шерсті вони можуть колоться. и вызывать неприятные ощущения у малыша, и он просто не будет это носить. Поэтому в такие изделия часто добавляют акрил. Это нормально, когда э, шерстяная вещь состоит на 70% из шерсти и 30% из акрила. Это мягко, удобно и практично. Не варто бояться такого слова, как полиэстер. Мы живем с вами в век высоких технологий, и поэтому трудно представить сейчас спортивную одежду без какой-то высокотехнологичной ткани, которая э, имеет такие свойства, как... Э, Терморегуляція, способ, способність відводити влагу. але ви повинні пам'ятати, що хороша та сама високотехнологічна синтетика не може коштувати дешево. Тож, якщо ваш бюджет обмежений, зупиніться краще на натуральних тканинах. Аби зекономити ще трохи грошей, купуйте одежину, що могла би рости разом із вашим малюком, моделі із запасом. Такі деталі, як резинки в поясах брюк, юбок, шорт, застежки на брітелях. которые могут регулироваться и будут радовать вашего малыша очень долго. Не забывайте, что смак и не вид у малюка развивается с детства. Дети познают мир через игру, поэтому старайтесь, чтобы одежда ваших детей была яркой, обладала аппликациями, которые, которые позволили бы ребенку воспринимать одежду как игрушку, развивать тактильные ощущения, изучать цвета и развивать воображение.